Сьогодні ми передаємо е, систему енергозбереження Tesla Powerwall. От, вони складаються, це комплект з трьох частин, це там жовтий пакетик, який там з конекторами, потім сам Powerwall та Gateway, це як мізки для цього акумулятора.
Ті, хто пережив блекаути, сто відсотків розуміють, наскільки вона актуальна зараз.
Ми плануємо використовувати ці системи для життєзабезпечення пацієнтів, які знаходяться в палатах інтенсивної терапії та реанімації, для забезпечення роботи операційного блоку і частково для забезпечення роботи центрального стерилізаційного відділення.
Будемо використовувати в одному із наших ліцеїв для того, щоб заряджати гаджети або освітлювати приміщення.
Хочу подякувати фонду, благодійному фонду Євгена Пивоварова, який організував цей процес. Також хочу подякувати Міністерству цифрової трансформації, які всебічно сприяли отриманню цих зарядних станцій саме для Чернігівщини, а також окрема подяка компанії Tesla, американській благодійній організації Direct Relief і народним депутатам від Чернігівщини Валерію Зубу та Максиму Зуєву, які всебічно сприяли для того, щоб саме Чернігівщина отримала ці зарядні пристрої.